Ми рванули за цими дронами на оптоволокні. Штучний інтелект. Камера з самонаведенням на чотириста метрів, які у нас є в компанії, вже які запропонували такий продукт. Уявімо собі, що ви маєте невеликий дрон там, з зарядом до кілограма, який ви кидаєте як гранату, він розкривається, починає працювати, летить в той сектор, де знаходиться ворог, вишукує ворога і знищує його в автоматичному режимі. Скільки раз ви можете так закинути? Я вже не кажу, я це ну, просто вже примітив, оскільки ми ще досі використовуємо особовий склад. Давайте ми вийдемо на іншу, перейдемо на інший рівень. Під'їжджає наземний роботизований комплекс, запускає ці дрони, і вони пішли вибивати ворожі. Або підлітає великий дрон, який скидає велику кількість дронів, які починають працювати. Все це існуюче. Частково ці елементи всі є вже працюючі, але нам недостатньо фінансування, тому що у нас немає чіткої стратегії розвитку О П К, у нас немає е- якогось окремого, тобто ми не можемо дозволити собі якісний ар енд ді. Більшість компаній це вкладає свої самі самостійно гроші, але все одно ми робимо продукт, який по нашому баченню або по спілкуванню з військовим він є корисним, але він не лягає в загальну стратегію. У нас зоопарк дронів. У нас зараз буде зоопарк дронів-перехоплювачів. Чому? Тому що немає єдиних правил умов. Нам треба зробити дрони, які будуть перехоплювати повітряну ціль. А може давайте вибудуємо систему, яка буде працювати і перехоплювати. Тобто ми ж знов-таки намагаємося а, перехопити дрон, шахед. А що нам треба зробити? Нам треба зробити логіку використання шахеда неефективною.